Відкриті уроки футболу завітали у високогір'я Карпат. В одному із санаторіїв на Воловеччині за програмою оздоровлення Української асоціації футболу проживають діти із Сумської області та Рахівщини. І саме цих хлопців і дівчат охопив проєкт УАФ за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціації кроскультурних проєктів із Данії. Такі заходи проводять у дев'ятнадцяти областях України, а на Закарпатті – молодіжний хаб обласної асоціації футболу за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації. Мета – психосоціально підтримати дітей та загалом постраждалих у війні за допомогою футболу. І не тільки.
Відкриті уроки футболу, які організовані Закарпатською асоціацією футболу, які дають змогу дітям згуртуватися, подружитися, познайомитися ближче один з одним, загартувати свій фізичний стан, я так думаю. Ми на базі філії нашої проводимо з ними різні патріотичні заняття, спортивні заходи, ігри, естафети, квести, організовуємо для них екскурсії.
Після урочистого відкриття з участю представників місцевої влади та поліції, а також після веселої розминки, хлопців та дівчат розподілили на окремі локації. Там із дітьми працювали фахівці з футболу, психології та безпеки.
На букву Р. Р, Г.
Юні учасники ділилися своїми очікуваннями та враженнями.
Я раніше вже займалася футболом, волейболом і зараз займаюся. І я сподіваюся, що сьогодні я знайду щось корисне для свого подальшого життя, поговорю з досвідченими тренерами.
Мені тут дуже-дуже подобається. Нас тут дуже часто кожного дня возять на різні е, екскурсії. Ми ходили в похі- походи по горам, ми їздили в замок. З цих уроків я б хотіла дуже-дуже багато чого дізнатися нового для себе та цікавого.
Власне ж заняття з футболу дозволили дітям краще зорієнтуватися в улюбленій грі.
Займаюся футболом сім років, хочу стати футболістом. Ну, все для цього делаю. Сьогоднішні відкриті уроки футболу я дізнався для тебе, для себе що краще.
Після завершення заходу учасники отримали дипломи та солодкі подарунки, а відкриті уроки футболу крокують далі Закарпаттям.